Мої вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу Європейського міста. Традиційно о цій порі ми розпочинаємо наш підсумковий блок програми «Столиця». Підбиваємо, як завжди, з поважним і фаховим гостем інформаційний підсумок дня, що минає, з'ясовуємо, які події запам'ятаються нам і які, як вони будуть впливати на наше з вами майбутнє. Одразу хочу сказати, що з нашим гостем почали вже спілкуватися до програми і, повірте, Володимир Лановий розповість такі речі, де ви, які ви жодним чином не зможете ніде прочитати, ні почути. Тож закликаю долучатися до розмови двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ще раз представлю нашого гостя. Володимир Лановий, президент Центру ринкових реформ, доктор економічних наук, народний депутат України другого, п'ятого та шостого скликань. Пане Володимире, мої вітання.
Добрий вечір.
Також зазначу і теми, на які будемо спілкуватися. Е, Наша команда окреслила їх наступним чином. Яка собівартість українського вугілля і за що і скільки ми маємо платити? Блокада Донбасу, чиї інтереси відстоюють народу чи політиків? Гроші, відомо, люблять тишу, але ось в нас голосно про них говорять. Також поговоримо і про новації Національного банку. Зокрема, торкнемося більш детальніше речей, які стосуються карток, переказу коштів, поповнення цих карток. Про це не тільки ми починаємо. Пане Володимире, ось розпочати хотілося б з блокади Донбасу, тому що ця тема досить активно обговорюється. Ця тема хвилює багатьох е, наших співвітчизників і думки. Е, я не хочу говорити, що е, суспільство розкололося на дві частини, а думки досить таки протилежні, тому що хтось підтримує, хтось навпаки проти. І кожен має свою аргументацію, свою точку зору, яка е, теж поважається і має право на існування. Хотілося б, аби ви фахово пояснили і розклали, так би мовити, по поличках, що на, на даний момент ми маємо, до чого це може призвести.
Ну, перше, звичайно, зрозуміло, що це дуже гостра тема. І вона торкається і життя людей, і добробуту, і злиднів, і стану, і так далі. І тому така напруга. Але питання елементарне. Тому що економіка – це е, існування, функціонування в мирний час. Економіка – це домовленості між суб'єктами, це рівноважні ціни, це вчасні розрахунки. Ось що таке економіка, правда же? А що відбувається в, в, в умовах, коли йдуть е, зіткнення, воєнне зіткнення, війна йде, фронт є і так далі.
Не може бути з загарбником, супротивником, з ворогом угода, договір. От я вам даю стільки-то, а ви мені по такій-то ціні заплатіть, такою-то валютою. Ви будете довго з ворогом розмовляти, в яких умовах? Пушками будете розмовляти, гарматами, вибачте, точніше. Не можна з ними вести розмову. В умовах війни існує лише контрабанда. Тобто, звичайно, хтось проносить і міняє потім брильянти на хліб, так як ми знаємо і на базарах, і скрізь, і через кордони хтось тушонку там американську кудись завіз і так далі. Ну, я спираюсь на те, що ми чули про Другу світову війну. Тобто не може бути, це виключене питання. От, наприклад, для того, щоб ви повірили в мої такі слова, ми продаємо тій стороні Донбасу, Донецьку, Луганську електроенергію. Так? Вони мають нам заплатити. Якщо вони не заплатили, люди там не заплатили, обленерго не заплатили, різні компанії, які потім Укренерго передають електроенергію. Що ви будете з ними робити? Ви ж не пішли то тоді податківців, міліціонерів, значить, поліцаїв, щоб вони їх там змусили заплатити, арештували щось, майно забрали, рахунок закрили. Цього ж не можна зробити. Як ви можете вимагати? От цієї інформації нема, вона ж е, утаємничується від нас, е, але вони не платять повною мірою. Є величезні борги, і у них просто немає ресурсів, грошей, тому що
Ну, цього зробити фізично, грубо кажучи.
заробити і мати гроші, да.
Угу.
А я вам нагадаю, що величезна розруха в Донбасі, в цій частині. Ми зараз оцінюємо потенціал промисловості Донбасу двадцять п'ять-тридцять відсотків від того, що був в тринадцятому-дванадцятому років. Дуже, кожного року двадцять-тридцять відсотків руйнування і падіння виробництва з різних причин. Тобто там немає чим заробити гроші, в них борги, а ми їм будемо давати. І це називається, ну і далі можна говорити емоційно, тому що ми будемо їх кредитувати, давати їм в борг, да? Вони не платять нам нічого і не будуть ніколи платити, а бандити взагалі ці різні плотницькі там від'їдуть, сховаються і так далі. Кого ми будемо витягати, від кого буде, за якими договорами буде це вимагати і тому подібне, якими коштом, якими ресурсами. Неможливо, це просто неможливо. Значить, якщо е, все-таки комусь це вигідно і великий є оборот ресурсів, і в тому напрямку е, великі і сировинні матеріали, і будівельні, і металеві вироби, як ми знаємо, і в, навіть там вибухівка і так далі. Uh-huh. І в зворотньому напрямку йдуть, і метал, і то значить хтось на цьому заробляє, між кимось домовленості існують. І хтось десь там, можливо, і не в Україні, виводить баланс, скільки я тобі Для того треба рахунки мати за кордоном, і наші олігархи, в принципі, тут не розраховуються. Вони в кінцевому результаті вивозять продукцію за кордон, залишають там валюту, а потім вже шукають способи якось влагодити такі питання, такі зобов'язання. Тому тут однозначно, а друга сторона питання, що будь-яка наша допомога матеріальна, то торгівля з цією частиною, з цією квазі цими утвореннями, бандитськими фактично утвореннями, це надає їм можливості так чи інакше існувати, будувати укріплення, там, заряджати свої гармати, стріляти по нас, жити, пити і так далі, і так далі. Тобто ми просто економічно підтримуємо, тому що ви пам'ятаєте ж тезу, що в війні перемагають ті, у кого сильніша економіка. Хто потужніше, більше може замінити тої техніки, яка була постраждала вже, там, зруйнована і так далі. Хто потужніше, і той і перемагає.
То і переможець, звичайно. Пане Володимире, є у нас телефонний дзвіночок. Е, одразу хочу перепросити глядача, тому що був одразу дзвіночок, але е, закликати глядачів хочу, щоб без образ, тому що е, наш фаховий експерт пояснює і роз'яснює е, ситуацію. Доброго вечора, слухаємо вас.
Доброго вечора. У мене три коротеньких питання до пана Лубнового. Ось нас лякають відключенням світла, що саме нема вуголь стоїть, блокада. Скажіть, будь ласка, а де поділися е, Львівський басейн, Волинський басейн? У нас же саме вуголь не тільки в, в Донбасі, а і Волині, і Львів. Це перше питання. Друге питання. Скажіть, будь ласка, як, як на вашу думку, саме чому наші можновладці нас саме мають за дурнів? Вчора і позавчора саме на цьому ж каналі Київ виступали депутати, де пояснюють, що блокада – це зло, бо е, кошти вони, вони отримують на картки. Саме, вибачте, на які картки? Саме покупець не платить кошти на картки робітникам, а платить установі, шахті, а шахта вже їх розподіляє на картки. То чому саме нас мають за дурнів і нам брешуть, що кошти за вуголь окупантам платять на картки? Це друге питання.
Угу.
І, і третє питання стосується банківської системи. Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви за потрібне ввести премію і кого саме нагородити за розвал нашої банківської системи? Дякую.
Угу. Дякуємо вам. Про банківську систему. Це третє запитання ми залишимо, е, е, опустимо трішки пізніше, обов'язково відповімо. Я занотував. Е, е, пане Володимире, прошу.
Я пам'ятаю про теплові електростанції і теплоелектроцентралі у містах, які працюють не тільки на вугіллі, вони можуть заміняти вугілля іншими видами палива органічного, починаючи, вже говорили про це, про це газом, можна палити мазутом, Можна з зрідженими видами, там зрідженим газом, скажімо, і так далі.
Угу.
І правильно сказано, що можуть бути інші види вугілля, менш калорійного, більш калорійного, з домішками, да, з домішками і так далі.
Там є різні, різні групи і класифікації, звичайно.
До речі, коксуюче вугілля більш цінне, ніж антрацитне, тому що без коксу не можна металу виплавляти. Ну, це тема інша і так далі. Так от, дійсно, у нас є необхідні поклади і в інших басейнах, у Львівському, у Волинському басейні і так далі. Можливо, на деяких станціях потрібна певна модернізація через різні місцеві, але в більшості станцій просто прямо можна використовувати інші види палива, тому дійсно комусь це вигідно, вони не хочуть ламати схеми, які вже діють пару років з Донбасом. Обидві сторони, мабуть, задоволені, і сила цих сепаратистів, цих формувань, вона дуже висока зараз. Все-таки не будемо цього. І ми дали змогу їм стати сильними. Росіяни дійсно дають їм зброю, але інші фактори військової сили вони змогли зробити таку потугу.
Те, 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 що ось, ось ви е, зазначили, те, що ми дали змогу їм стати сильними, це е, суто прорахунок чи е, фактично свідомий крок е, в якихось ультиматумах, в якихось е, е, поступках, в якихось, можливо, недопрацюваннях і невпевненості?
Я от правильне запитання, тому що ми, повертаючись до того, як функціонує економічно цей анклав донбасівський, задаємо запитання, кому потрібна їх продукція? Нікому. Вугілля в Росію не потрібно і так далі. Україна є ринком. Так хто ж, яка розумна країна чи утворення стріляє по ринкам і руйнує ці ринки? Хоче нас зруйнувати, то кому ж вони будуть продавати це вугілля? Уявляєте? Тому на ваше запитання відповідь ясна, що якби ми не купували це вугілля, вони б давно вже склали лапи. Вже не було б тих харчових продуктів, скажімо, чи медичних препаратів, без яких армія функціонувати не може.
Дивіться, е, е, згадав наш глядач, що приходять народні депутати е, до нас і були від і Народного фронту, і від Б П П. Е, досить часто від Народного фронту можна почути, що ось Яценюк почав е, буцімто робити енергети... Україну енергетично незалежною. Е, Гройсман теж багато разів е, декларував, мовляв, все, ми зробимо Україну енергетично незалежною. А тут виявляється, що ми залежні, ще й дуже, дуже залежні.
Навмисно, да, штучно залежні.
Невже за три роки, коли е, скільки триває війна, Пусті слова були просто кинуті на вітер і нічого не зроблено. Тому і, і, і тут якраз можна вже робити якісь припущення, кому ж це вигідно було.
Та я тільки можу трошки повторитися і доповнити. Mm-hmm. Дійсно, вугілля, продаж вугілля ми підтримуємо ворога нашого. І висновки треба робити правильні. Ті, хто весь цей час підтримував його, вони шкодили нашій країні, безпеці, нашим людям і так далі. З другої сторони, поки ми купуємо російський газ, ну, у нас буде нестабільна грошова одиниця. Тому що е, баланс все-таки дуже важко скласти торгівельний, не така вже конкурентоспроможна у нас Україна, вона була, але ми втратили той потенціал, конкуренцію ми не витримуємо, і тому весь час нам треба придумувати, як оплатити оці десять чи двадцять мільярдів, ну в різні часи, мільярдів кубометрів російського газу. Хоча зараз нам кажуть, що ми вже не купуємо Росії газ, ну це ж... І, і, і гра слів, тому що цей газ іде в Словаччину і в Польщу, і в Угорщину, і заходить до нас.
А потім він...
І він є російським за походженням і за ціною, тому що ми платимо більше трошки, тому що на е, переток цього газу треба додаткові витрати і так далі, ніж була пряма ціна чи пряма ціна між Польщею, скажімо, і Росією. Тому, поки ми не позбавимось оцієї необхідності імпортувати, просто не треба нам імпортувати газ. Свій газ раз, на різні потреби, я зараз не говорю які, двадцять мільярдів кубометрів ми б могли б добувати, зараз вісімнадцять з половиною, але треба ж скрізь запускати альтернативу. В Західній Україні дуже багато, вже є сонячні е, такі от підстанції, вже в Дніпропетровщині є сонячна електрична станція, найпотужніша в Україні, на Херсонщині з'явилася.
І на Херсонщині теж з'являються сонячні батареї, так.
Треба дозволити, особливо в сільській місцевості, там, де приватні будинки і так далі, відключатися. Вони ж не дозволяють. Оці от енергетичні наші монополії, користуючись угодами, договорами з споживачами, які силою заключалися, тому що не можна було не підписати цей договір. Просто іншого тексту вам не дають і вас змусять, тому що є там постанови під це і так далі. Тому треба дозволити, треба зробити кардинальні кроки по обмеженню споживання дійсно газу і інших електроенергії і дозволити людям добувати їх природнім шляхом. Я вже не кажу про відходи сільського господарства, про побутові відходи в містах. Все це є дуже... Завжди у нас інтереси нафтогазової мафії завжди домінували. Ми купували п'ятдесят, ми, точніше, ми споживали п'ятдесят, ще більше мільярдів в свій час, купували в Росії, якщо самі добували, то купували двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, ну і Туркменії мільярдів. Кому цей газ потрібен був? Перепродавали, споживали металургію, а потім Ну, дуже дешевий був газ і так далі, різні махінації. Тобто завжди це була така дуже сильна впливова нафтогазова мафія в країні на різних рівнях. І тому політика була, на жаль, на користь цих виробників газу і інших електричних, традиційних, теплових, в першу чергу. У нас, до речі, не завантажена атомна енергетика, у нас не завантажена гідроенергетика. Гідроенергетика на сорок процентів. Ну, можливо, не всі річки можуть круглий рік давати електроенергію і тому подібне. Але все робиться для того, щоб дехто заробив гроші, а не для того, щоб дійсно перейти на інші види палива і витрачати менше енергії в побуті і так далі. От я не знаю, як у вас, а у мене скільки б я не закручував батареї, наприклад, у себе вдома, а вони все одно мені присилають однакову суму велику.
А, і от так, так, так.
Та, і так, тому мені невигідно замикати. Я живу в одній кімнаті, в мене ще дві кімнати пустують, я міг би там перекрити, але мені не, немає ніякого сенсу перекривати, тому що весь час іде велика сума, і вони не звертають увагу. Ну, і не допускають до, до, навіть до лічильників. Ну, це традиційна система, традиційні умови. Я нічого не хочу сказати, просто підкреслюю, що, на жаль, в цих питаннях наші корупціонери при владі, вони діють проти навіть економічних таких інтересів країни.
Угу. Е, зараз, е, чи є у нас дзвіночок? Немає дзвіночка. Зараз тоді ми робимо коротеньку паузу, повертаємося. Ще є теми для обговорення, тож залишайтеся з нами. Дякую, що не примикаєте і дивитесь телеканал Київ. Це програма «Столиця». Ми продовжуємо. Нагадаю, сьогодні у нас у студії Володимир Лановий. Пане Володимире, хотілося б е, поговорити про справи фінансові. Ми їх торкалися, звичайно, вже трішки. Ось ми зазначили так трішки загальну що, тему нашу, що гроші люблять тишу, але про них говорять голосно. В дві тисячі шістнадцятому році досить багато було нарікань на діяльність Національного банку. Дуже багато банків ми бачили, як вони закривалися, як ліквідовувалися. Хотілося б почути ваш прогноз, наскільки зараз стабільною є банківська система і чого чекати найближчим часом від банківського сектору. Деякі експерти зазначають, що йде певна стабілізація, деякі навпаки насторожено ставляться, тому що, мовляв, кажуть, це затишшя перед якоюсь бурею. Як ви гадаєте?
Ну, поки що говорити про оздоровлення банківської системи рано, так, загальна е, оцінка. Е, зруйнована банківська система через те, що зруйнована була гривня. Тобто, коли треба було вибирати, підтримувати гривню чи підтримувати окремі банки, які в складному фінансовому становищі, дефіцит мають, немає коштів, борги і так далі, то Національний банк вдався до підтримки окремих е, таких установ, слабких чи там, де неправдиву політику вели і так далі. Чому вони так поступили, я не знаю. Але це дуже помилкова позиція. Тому що коли ви, тобто вони підтримували банки і продовжували і здійснювали руйнування гривні. Mm-hmm. До чого довели цим всю економіку, виробництво, споживання людей і так далі, самі фінансові фонди, інвестиційні можливості країни, все ж, як шагренєва кожа, зсохлося в три-чотири рази. І самі банки, які мали певні дисбаланси, вони ще в гіршому частково отримали гроші, на якийсь період вони пролонгували свої можливості, але потім ще гірше станово, ставало їм.
Угу. Пане Володимире, мені підказує, я перепрошую, е, підказує, що є дзвіночок з Павлограда, нам телефонує Шахтар.
І от, да,
Доброго вечора, будь ласка, слухаємо вас уважно.
Алло.
Так, чуємо, ви в прямому ефірі, прошу.
Добрый вечер.
добре.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Я звоню вам с Павлограда.
Так, будь ласка, слухаємо.
Я, я сам шахтер, тридцать три года подземного стажа. Я за прошлую тему хочу сказать. Вот. Я немножко разбираюсь в угле. И хотел бы спросить, чтобы вы разъяснили, зачем Украина за шестнадцатый год продала восемьсот пятьдесят тысяч тонн антрацита за границу?
Угу. Дякуємо вам за дзвінок.
Це, це запитання слушне, і воно в контексті інших подібного роду запитань. Наприклад, чому наш Укроборонпром продає найкращі зразки нашої новітньої зброї, найкращий танк, найкращий Б Т Р, можливо, я не все знаю, і, і підписують договори з нами покупці з дуже таких багатих країн. Тобто у нас дуже якісна зброя. Але на фронті в Донбасі воюють на танках шістдесятих років, ще радянського періоду. Десь щось підремонтували і вперед. Ну, ком, як це може бути? Як, як от керівництво, командування, як до такого можна... Може, це ж саме тут, продаж вугля за кордон в той час, коли тут є певні дисбаланси, значить, ком, хтось заробляє, валюта є валютою.
Зна... Знаєте, ось... Ну це ди... дико, дико звучить, правда, такі речі, коли відбуваються. А ось е, щодо зброї, е, часто кажуть, мовляв, е, модернізація кількох там, е, е, умовно кажучи, танків ста- старих е, коштує стільки, як збудувати один новий. Але ж, напевно, за своїми якісними характеристиками цей новий в рази ж краще. Ось. Е,
Взагалі-то ми з вами з чого почали? Що треба, щоб військово-промисловий комплекс, а у нас більше ста е, заводів, які виготовляють ті чи інші види зброї. сто десять заводів, а було ще більше. Тобто дуже потужний військовий комплекс на самій Україні залишився після Радянського Союзу. Дайте їм можливості. Метал є, люди є, правильно? Конструктори, технологи є. Не на колінах виготовляєте танк, а поставте це на поток, щоб хоч би десять танків в день. А якщо таких підприємств десять, то вам сто танків в день, це дуже потуга. До речі, я хотів би дуже серйозно сказати, що у нас є тривалий період протистояння з Росією. І ми не можемо послабляти, ми тільки маємо збільшувати і посилювати свою силу, свою військову, військовий потенціал. Тому що Росія тільки тоді зупиниться, коли вона побачить, що ми сильніші у такому прямому протистоянні. Тоді вона зупиниться. Тому ми маємо весь час напрацьовувати, збільшувати потенціал і переводити ці військові підприємства на режим військового часу, щоб вони не півсміни працювали, зміни.
А три.
Да, а три зміни і так далі, щоб невиконання якихось домовленостей, чи затримки, чи там ще якісь неполадки, щоб карались дуже серйозно ті працівники, щоб не чекали, коли їм заплатять, як у нас вони працюють, як мирний час. А нам ще не заплатили, ми не відгрузили продукцію. А там люди вмирають, а тут не заплатили. Так держава, беріть борги на себе і потім оформляйте це як боргові відносини з цим підприємством. В усі, В усіх війнах держава на себе бере борги для того, щоб держава і країна були захищені. Так що тут треба повністю переглянути всю, тобто ми можемо так сказати, оці от олігархічні зацікавленості, коли певні наші крупні бізнесмени захопили підприємства заради того, щоб там будувати собі яхти там чи офісні центри десь за кордоном, нам цей олігархічний лад нас до перемоги не доведе. Треба брати силу, руку, президент, рішення, указ, парламентський указ, парламентський закон у всіх цих питаннях, щоб за законами воєнного часу функціонувала як машина, щоб вони побачили, що ми сильніші, і наша потуга зростає, і тоді ми можемо, ну,
Угу.
для того, звичайно, треба і внутрішні проблеми вирішувати, реформи, це окрема тема.
Але дай Боже, щоб так запрацювало на практиці. Знаєте, ось, е, дивна е, така річ, ефірний час тридцять хвилин спливає на, наче тридцять секунд, коли цікаво говорити. А з вами саме так.
Дякую вам.
Я дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що гостем студії був Володимир Лановий, президент Центру ринкових реформ, доктор економічних наук, народний депутат України другого, п'ятого, шостого скликань.
Успіхів.
Я дякую вам за увагу. Закликаю завтра долучатися до програми «Столиця» о дев'ятнадцятій двадцять. А зараз зичу всіх гараздів і на добраніч.